Всім привіт! Мене звати Олеся. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі В'язодзен.
Хочу з вами поділитися своєю закупочкою пряжі. У мене нещодавно було день народження, тому я вирішила зробити собі подарунок і замовити трішечки пряжі, з якої я раніше ніколи не в'язала, але дуже сильно хочу спробувати. Так ось, сьогодні мені прийшла посилочка від магазину Novello House, і я хочу з вами поділитися. По-перше, я купила ось таку от чудову пряжу Lana Gata Baby Soft у складі. Тут сто відсотків Extra Fine Merino Wool. Кажуть, що ця пряжа дуже класно підходить для маленьких діток. В її складі є алоє вера, і тому я хочу з цієї е, ниточки спробувати зв'язати шапочку для своєї донечки. Е, десь, мабуть, на осінь. Сподіваюся, вийде дуже класно, так що слідкуйте за мною, я думаю, ви побачите результат. Далі я замовила один моточок джинсу. В мене досить велика палітра цієї пряжі, правда, цього кольору не було. Це колір вісімдесят чотири. Я думаю, на щось то він згодиться. Нехай буде. Далі я трошечки поповнила запаси своєї плюшевої пряжі. Це Himalaya Dolphin Baby, два моточки білого кольору, колір номер вісімдесят триста один. До них в пару в мене буде такий от Vizel Baby Smile, колір нуль чотирнадцять. Якщо ви здогадалися, то з цього я планую в'язати патрончиків за майстер-класом Тані Янчу. І ще я купила ось такий от Ярнарт Дольче, колір сімсот шістдесят п'ять. У мене ще є моточок білого Дольче. І так як ця ниточка, вона трошечки товща за Himalaya Dolphin Baby, для патрончиків я також планую комбінувати білий Дольче з цим, тому що з Himalaya Dolphin Baby мені не дуже подобається, як воно виглядає в парі. І ще вирішила поновити запас ось такого зелененького кольору, бо в мене він майже закінчився. Це буде Vizel Baby Smile, колір нуль двадцять вісім. Ось це по плюшевій пряжі. Потім я зайшла у розділ шкарпеткової пряжі і почала вибирати. Очі в мене, звичайно, розбігалися, тому що я хочу спробувати багато різних пряж, а шкарпетки я до цього практично, можна сказати, не в'язала. І тут мене трошечки понесло. Але то таке, сподіваюся, все вив'яжу. Тепер у мене з'явилося три моточки Отак от. Alize Artisan. Один однотонний моточок, такий помаранчевий. Це колір триста тридцять шість. І два кольорових. Значить, це колір дев'яносто нуль один і такий колір дев'яносто дванадцять. Це будуть чоловічі шкарпетки, а це будуть жіночі, можливо, буду їх якось міксувати. На цьому, як ви зрозуміли, шкарпеткова пряжа не закінчилася. Бачила, багато в'язалочок в'яже з Alize Wool Time. І що ж, я вирішила також спробувати, і в мене з'явилося їх аж чотири мотки. Всі однотонні, і я планую їх між собою міксувати. Можливо, тут будуть якісь family луки, але це згодом буду думати і дивитися. Значить, ця ниточка трохи товстіша, її метраж в ста грамах двісті метрів. І, значить, по кольорах. Цей такий ніби какао з молоком, і це колір п'ятсот вісімдесят один. Такий жовтенький колір, це чотириста двадцять три. Це колір паприка. Він так в них називається в лінійці п'ятсот вісімдесят вісім. І також такий припилений рожевий, але не блідий. Це колір шістсот дев'яносто один. Що ж, буду пробувати. Кажуть, що такі носочечки в'яжуться швидше, ніж зі звичайної стандартної нитки. Їх також можна прати в пральній машині. Тому чому ні? Треба пробувати. Бажання є. Тепер, аби знайти на це час. І ще на закусочку я замовила собі ось таку от пряжу. Vizel Waves. Це пряжа, яка пофарбована руками. Вона одразу змотана на дві пасми, тобто можна в'язати дві шкарпетки одночасно. Стосовно кольора, я не знаю, не підскажу, тому що тут не підписано. Вона така м'якенька, така гарненька. Планую з неї зв'язати носочки для себе. Сподіваюся, вони будуть просто бомбезні. Так що чекайте. Ще я замовила кілограм холофайберу, тому що в мене майже закінчувався наповнювач для іграшок. Так от, в цілому покупкою в магазині Novella House я задоволена. Оператор зі мною зв'язався дуже швидко після оформлення замовлення, відправили в той же день. І доставка зайняла два дні, тому що припала на вихідні. Якби це було в будні, думаю, доставка була би на наступний день. Все тоді, па-па, до наступного підключення.
Всім ще раз привіт! Підключилась вам показати свій подаруночок на день народження. Вирішила я себе ще побалувати і, окрім пряжі, замовила спиці. Замовила Knit Pro Nova Metal, діаметр два двадцять п'ять, на лісті сто сантиметрів. Планую, планую на них спробувати в'язати шкарпетки дві одночасно методом Magic Loop. Також замовила зінги зйомні. Таких розмірів в мене ще не було, три сімдесят п'ять та чотири п'ять. А також замовила кабель від Knit Pro. Це кабель, який прокручується на триста шістдесят градусів. Дуже зручний в роботі. В мене колись вже такий був, мені дуже сподобався. Але тоді вийшла е, певна проблемка, навіть не з ним, а зі спицею, яку я наділа на нього. Е, вона була якась трошечки кривувата чи перекошена. Я її наділа на кабель і не змогла зняти. Вона там засіла намертво, ні я, ні мій чоловік не змогли їх роз'єднати, тому прийшлося е, докласти трошечки більше зусиль, і спиця поламалась. Що ж, таке теж буває. Але кабель дуже класний, хто ще не користувався, рекомендую спробувати. Про магазин. Він в Instagram, в них представлена, мабуть, вся лінійка продукції Knit Pro. Спиці є різноманітні, можна купувати як окремо, так і наборами, стандартні, укорочені, взагалі коротесенькі, різні кабелі, тросики, з'єднувачі. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням. Ціни, я би сказала, в них дешевші, ніж в магазинах з пряжею. Так що, якщо була корисною, дуже рада. Бувайте!